До 912 року від імені Ігоря Києвом правив Олег молодий Ігор не наважувався вимагати свого права на владу. 903 року Ігор узяв собі за дружину Ольгу. Вона походила з простого вар'язького роду з села поблизу Пскова. За легендою, юний Ігор, приїхавши на полювання, побачив сільську дівчину, заговорив з нею. Ігоря так вразили її краса, розум і скромність, що він узяв Ольгу з собою до Києва та й одружився з нею. Після смерті Олега Ігор став київським князем. Але вже в перші роки його правління древляни намагалися відокремитись від Києва. Ігор твердо придушив повстання і наклав на древлян додатково данину. До Довелося князеві воювати із новими грізними ворогами, печенігами, які сунули на Русь із Уралу. Вони зайняли Дніпрові пороги, перекривши торговельні шляхи до Візантії. 941 року Ігор наважується йти війною на Константинополь. Причиною стало недотримання імператором умов договору, який уклав ще Олег. Якщо вірити літописцям, у той похід Ігор спорядив понад 10 тисяч суден. По дорозі до Царгорода його вояки пустошили все південно-західне узбережжя Чорного моря. А також береги Босфору. Ці затримки дали змогу імперії зібрати війську і битву на суші греки виграли. Розраховуючи перемогти в морському бою, Ігор поставив свій флот на якір біля маяка. Візантійці вийшли в море і підпалили руські кораблі грецьким вогнем, запалювальною сумішю з нафти і сірки. Слов'янським воїнам ця зброя здалася небесною блискавкою і дуже налякала їх. Ігор мусив з Параскою повернутися до Києва. Але невдача не зломила, князя. Минуло два роки, і він знову пішов на Візантію. Численне ігоре військо, переважно з печенігів та варягів, рушило і по воді, і по суші. Грецькі жителі Херсонеса, цівши на швидкохідні галери, встигли попередити імператора, і греки вирішили не доводити справу до сутички. Назустріч зустріч завойовника вирушили посли. Зустрівши військо біля гирла Дунаю, вони запропонували Ігорові таку ж данину, як свого часу Олегу. За князь порадився з дружиною. Воїни розсудили, що коли цар без війни дає їм срібло й золото, навіщо вимагати більше? Прийнявши від греків дари для воїнів та родичів загиблих, Ігор повернувся до Києва. У листопаді 945 року князь, як завжди, поїхав збирати данину з деревля, отримав її для війська і відпустив більшу частину ворогу, а сам знову рушив з малим загоном до іскористиня, щоб тепер взяти данину особисто для себе. Обурені повтореним побором, деревляни, на чолі зі своїм князем Малом, убили Ігоря та його людей. У Києві даремно виглядала чоловіка княгиня Ольга з малим сином. しばとしだ。